З миром Божим, дорогоцінні, нехай Господь оберігає та захищає на тому місці, де ви є. Неймовірні откровення, дуже хочу поділитися, що мене торкнуло. І дійсно, коли Ісус, Він зціляв, звільняв, давав людям свободу від гріхів, від прокляття, різних немочів і так далі, то коли це відбувалося у суботу, що було заборонено у віруючих людей, то його упрікали, навіщо ти це зробив в суботу? Але насправді це велика дурість, наче це від людей залежить, коли їм отримати зцілення, в суботу чи в понеділок. Насправді тут Ісус показав откровення, що коли Він це зробив, Він показав, у кого знаходиться влада і якою силою Він це робить. Коли у нього люди питали, коли апостоли запитували, якою силою ти це робиш, Ісус показав, що Він це робить вірою. Ісусу дана була влада зціляти, звільняти, благословляти. Так само і зараз, якщо є жива апостольська церква, яка служить, виконує волю Божу, їй дана влада наступати на зміїв, скорпіонів, на сатану. І така церква, вона росте і розмножується, не дивлячись ні на які трудності. Таку церкву боїться сатана, яка несе істину у всі народи. Бог посилає пророків, апостолів у цей світ. Він дає силу та владу, щоб людей привести до покаяння. Хто їх слухає і приймає, той з останніх стає первим. А ті, що відвергають Бога, втрачають своє спасіння і попадають під прокляття. До чого призиває нас Бог? Бути живим храмом. Бо якщо у нас є насіння Царства Божого, тоді ми будемо приносити плоди і через нас буде спасіння. Матвія двадцять п'ять, двадцять дев'ять. Бо кожному, хто має, дасться і примножиться, а в того, хто не має, відніметься і те, що має. Неймовірні откровення, благословеного вам дня, і нехай Господь завжди буде поруч з вами. Амінь.